Харі Будда Магару сорок три. тринадцять років із них він живе без обох ніг, з протезами вище колін. Але інвалідність не завадила чоловікові підкорити найвищу точку планети – гору Еверест. Харі родом із Непалу. Свого часу виїхав із країни та вступив на службу до британської армії. Обидві ноги втратив на війні в Афганістані, підірвався на саморобній вибухівці. Після ампутації ветеран вирішив – на цьому життя закінчилось. Депресія, алкоголь, спроби самогубства. Харі зізнається, що то були найстрашніші роки. Надію на краще та впевненість у своїх силах чоловікові повернули заняття скелелазінням і катання на лижах.
Я завжди був закоханий у гори. Еверест розташований у Непалі, і ми, непальці, надзвичайно пишаємося цим. Коли почав кататись на лижах, став не на жарт замислюватися, як же мені підкорити цю гору, і дав собі слово обов'язково здійснити мрію.
Харі декілька років планував експедицію на Еверест. Проте дві тисячі сімнадцятого уряд Непалу заборонив сходити на гору людям із двома ампутованими кінцівками. Та британського ветерана це не зупинило. Разом з іншими альпіністами Харі оскаржив заборону.
Перед підйомом на вершину наша група провела вісімнадцять днів у базовому таборі. Ми чекали хорошу погоду, адже тріщали сильні морози. Було жахливо. Крім того, ми бачили, як з гори спускали тіла двох загиблих від негоди альпіністів.
Під час підкорення вершини британець використовував спеціальні протези із вмонтованим альпіністським пристосуванням та обігрівом. На піку Евересту Харі був лише декілька хвилин, адже замерзла його киснева маска. А коли група спускалась з гори, у балонах закінчився кисень. Незважаючи на всі труднощі, Харі почувається чи не найщасливішою людиною у світі.
Цей виклик я прийняв не лише заради себе, а й заради всіх, хто живе з особливими потребами. Головна мета мого вчинку – змінити сприйняття інвалідності та надихнути людей на реалізацію своїх мрій.
Загалом, аби піднятися на Еверест, Харі Будді Магару знадобилось одинадцять днів. Чоловік стверджує, коли почувався геть нестерпно, надихали думки про дружину і трьох дітей, для яких він є найкращим прикладом мужності та нескореності.